Бейла, вочевидь, була просто дуже сильна мотивація зіграти цю роль в цьому фільмі, ну, тому що, тому що він не був би таким крутим актором, якщо б він не був би фанатом своєї справи.
Тобто, якщо нема мотивації, то, виходить, не треба нічого й починати. Ну, тобто, важче починати.
Без мотивації, мотивація, вона показує, що для тебе важливо. Твій мозок, він от постійно визначає, що, як я можу свої потреби задовольняти. Ну, окей, хочу я бути крутий. Можна, не знаю, там, стати тим же Бейлом, так, крутим актором, але це важкий шлях. Але можна, ну, і навряд чи в мене щось вийде, тому що якби здібностей немає. Ну, припустимо, мозок, він постійно, навіть ми це не осмислюємо, але він рефлексує можливості стати, ну, припустимо, крутим. Є така в нас потреба бути крутим. А можна як? А можна сісти на дієту. І дуже я буду кубики пресу, всі будуть зі мною захоплюватися, всі будуть розуміти, що це я не просто стрункий, а я ще й от маю вольовий, що я дисциплінований.
Вольовий.
Так же ж люди осмислюють, якщо людина, так, якщо приклав зусиль, зміг витримувати там нестачу калорій, змушував себе тренуватись.
Ну, що приклав зусиль.
Ну це круто, бути у формі в нашому суспільстві.